Шкіра зневоднена, лущиться, виглядає сухою, інтенсивно зволожувальний крем для сухої шкіри обличчя миттєво зволожує шкіру. Крем багатий на унікальні інгредієнти, мідь і магній, необхідні для підтримки еластичності шкіри. Цинк – природний антиоксидант, зміцнює імунну систему шкіри. Вітамін Е нейтралізує дію вільних радикалів. Екстракти морських водорослей підтримують природній баланс. Масло ши має заспокійливі властивості, підвищує еластичність шкіри. Олія лімантесу білого нормалізує структуру ліпідів в шкірі. Після умивання протираєте ваше обличчя тоніком, наносите ваше зволоження, а потім додатковий крем для сухої шкіри обличчя. Одну горошинку на лице, одну на шию і декольте. Крем дуже легко наноситься. Крем можна наносити як додаткове зволоження вранці та вечором, або ж як ваше основне зволоження. Крем має унікальне світіння. За допомогою цього королівського і бюджетного крему ви отримаєте 100% зволожену, м'яку, бархатну шкіру. Замовляйте, а я з задоволенням доставлю вам в будь-який куточок України.